Хочу сьогодні вам показати злісного шкідника. Ось в мене виноград. Звісно, він вимерз. Це Волинська область. Він іде з запізненням, дуже з великим запізненням, але він починає де-не-де зацвітати. І на йому є малесенькі-малесенькі шкідники. Їх не видно, ось вони. Маленька-маленька така цяточка. Ось дивіться, тут цвіте. Краще буде зараз видно. Ось. Він цвіте. І на йому малесенькі жучки, які з'їдають цвіт, повністю з'їдають все. Це шкідник, який знищує все. І на полуниці він також є. Він на полуниці проїдає таку маленьку-маленьку дирочку. І портить кожну полуничку. Зараз я вам покажу ближче. Ось дивіться, який він. Бачите? Яка то гідота? Їсть і полуницю, і виноград. Їсть все підряд. Знищує все. Я його на полуниці кропив біопрепаратами, але нічого не допомагало. Тобто він знищує по факту весь врожай. Ось і тут він є. Хоч його і не багато того врожаю, але і його може не бути. Ось тут його досить багато є. Тобто в мене виноград тільки-тільки буде розпочинати цвіт. Ось цей не цвіте ще, там вже цвіте. І знищити якимось препаратом таким, ось на листочку він лізе. Ось, бачите, цей чорненький? Ото він. Оце цей шкідник, який знищує все. І він об'їдає геть грону. Тобто виноград перецвітає, а плодів немає. Оцей шкідник з'їдає все. Якимось заощадливими біопрепаратами його не бере. Що буду використовувати? Ось Твікс. Да, звісно, це Китай. Звісно, це китайський препарат. Ним можна користуватися тільки раз в рік. Так і пише інструкція. І термін очікування 40 днів. Тобто до винограду я встигну по терміну очікування. Так що обробляємо сильними препаратами. Бо Вертімек, всі оці м'які, легкі препарати оцього шкідника не беруть. Зовсім не беруть.
Зараз ще вам покажу. Він на листочку. По лозі лазить. Він скрізь. Ось. Нема різк. Ось він, бачите, який він малесенький. Так що, в кого полуниця? Ось він ще. В кого виноград? Ось цей шкідник знищує все. І полуницю, і виноград. Так що працюємо, тому що врожаю і так немає, то його взагалі не буде. Так що далі буде.